Надія Вальчук-Остряниця, майстер з того світу. Ти чого це, Максимку, вирядився, ніби не наш зовсім? Чийсь знайомий голос дзвінко окликнув хлопця. Той повернувся, поглянув довкола, витріщивши очі. Ну хіба не вигадка? 2019 рік, а люди в українських костюмах, в сорочках, вишитих поясами підперезання. Дівчата в сукнях довгих, плахтах розцяцькованих, на шиях намисто гронами, калина червона. Етновечірка, не інакше. Поглянув праворуч, ліворуч, не знає нікого, усі чужі. Аго, Максиму, почулося ще ближче. Та що це? Темно довкола, ніч, але не типова ніч у нічному клубі чи десь побіля Києва. Ні, пісок під босими ногами, дівчата клечені по воді пускають вінки, пишні файно виплетені. Хлопці з вусами. Ти ба, давно вже не бачив Максим чоловічих вус. Зараз це не модно. Хай бороди, але ж вуса. Ще раз обернувся, видно погано, тільки ватри високі палають, і ні ліхтаря поряд, ні різнокольорових декоративних вогників над головою. І знову. Стрибай, стрибай і ти. Підхопили під руки два кремезних парубки. Не стрибнеш, усе життя вагатися будеш. Завмер, знітився, глянув на полум'я. Куди стрибати? Згорить! Ті безстрашні дівчата в обіймі і гайда. Летять через високе вогнище. Землі під ногами не відчувають. Перелетіли, всміхнулися, поцілувалися і далі танцюють. Весело. Обличчя рум'яні, красиві, дівчата з довгими волоссями у коси поплетеними, зі стрічками і квітами. Що за мара? Де взялося? Ще вчора жив собі та й жив, а тепер ось таке. Максику, уже поодаль ледь чутно. Хто його кличе? Хто знає? Він нікого. Усі чужі, дивні, ніби з іншого часу. Голову вниз. Максим, як Максим, у потертих джинсах, синій футболці, з незрозумілими надписами. Рукою ковзнув, і борода на місці. Його рідна. За моделювання такої тиждень тому 500 гривень на барабашовці виклав. Червона нитка на правому зап'ясті. Точно він. Губу закусив, чого стояти? Пішов між чужою молоддю, роздивляючись на всібіч. Прислухався, говорять файно, співають українською, без суржику. Діалекту нема. Не дарма ж депутати над тим законом про мову голову собі парили. Слухаєш, не наслухаєшся. Певно, якби Шевченко з могили встав, то прийшов би до затятих патріотів і заграв на своїй кобзі під чарку справжньої української самогонки. Тільки-но подумав про випивку, аж бачить, Стіл довгий, перед ним з картоплею в мундирах, огірками, чесником моченим, пампушками пахучими. Йой, навіть слини стримати не сила, у великих суліях білий каламутний напій. Максим не знав, що то, де в Києві бурячиху стрінеш. Від діда хіба чув в дитинстві, а так. Ті, хто добре танцювали, гуртом сунули до столу поновити сили. Кожному наливали чарку, чи хлопець, чи дівка, байдуже. Коли хлопець рукавом втерся, пампушкою закусив, а дівчата у склянці лишали та червоніли, соромлячись. Макові рогалі брали, жовтим рідким медом поливаючи. Максим і собі підійшов. «Бери чарку, коли козак», – мовив кругленький дядько років 40. Смердючої бурячихи налив, у руки тицьнув. «На, пий, усі п'ють. Не вип'єш, не зрозумієш нічого». Покрутив, покрутив Максим в руках чарку, скривився, перехилив і до дна. «Козак», – підсумував дядько, – «тепер іди, вибирай собі пару». Хлопець похилився, голова чогось різко закрутилася, і перед очима з'явилися яскраві вогники. Бум, бум, почулося, ніби важким молотом приклався. Нащо пив зілля зачароване? Усі п'ють. За стіл схопився, постояв хвилинку і пішов у самий натовп. У шаленому танку закрутився, а потім, як почав гопака бити, що вусаті хлопці роти пороззявляли. І в джинсах, і не тяжко зовсім. Здивувався. Раніше не танцював ніколи, дівчат соромився. А тут легка атмосфера, ноги самі несли, відриваючи від землі. «Вибирай, вибирай!» Злилося в один гомінкий вихор. Заснув. «Максику!» Зухвалий хлопак, як штурхнув убік. Максим аж скрутився. Обернувся. Товариш його Василь Дарда, з яким разом на курсах татуювання навчилися. Стояв і крізь зуби цідив тонку посмішку. Файний увесь, білесенький, аж світиться. Максим не спитав нічого, бо давно не бачились, роки зо два тільки. Кого вибирати? Ха, смішний. Пару собі вибирай. Твоя пара де? Моя? Он. Показав на худорляву світлу дівчину з коротким волоссям, від шиї до ніг розписану кольоровими візерунками. Макс усміхнувся. Твоя робота? Угу. Парубок головою кивнув і ще раз сильно приклався до товаришевої спини. Іди, а то й лишися тут сам самісінький. Максим образився, насупився, поглядом по людях провів. Що вони забули? Чого від нього хочуть? Яку пару, коли Свєтка дома в ліжку чекає?
Яку, хотів було мовити, але завмер на місці. Поблід. Геть поодаль від людей, вогню і свята стояла неймовірної краси панянка. Білолиця, чорнокоса, струнка, широким і червоним паском підперезана, на голові стрічка, але намисто рідке і бідне, а спідниця чогось зовсім неошатна. Гарна, бо дівка гарна, але до суконь інших дівок далеко братись. Про все забув, пішов крізь юрбу, крізь Свєтку, котра чекала вдома на широкому ліжку, крізь сором і скуліт у голові. Став близенько, аби от-от рукою дотягнутися. Ти диви, зблизька ще краще. Бліда, сумна, стомлена, загублена, погляд на допомогу кличе. Так ось, я твоя допомога.